Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на акційні товари в магазині АТБ. Подивимось, що сьогодні зі знижками. До речі, хороша ціна на рушники від своєї лінії, двошарові. Дві штуки в упаковці двадцять шість дев'яносто. Зверніть увагу, дуже хороша ціна. Макулатура також від своя лінія тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Це теж дуже хороша ціна, також зверніть увагу. чотири штуки в упаковці. Двошариков, дво, <laughs> двошарковий, двошариковий, а, двошаровий з ароматом персика. Також Зева в акції. Ну, кажуть, що Зева хороша, вона дійсно, дивіться, така набита-набита. Але ціна, звісно... В акції бачу рожевий папір від Кохавинка. Але він же такий став, дивіться, бачите, він раніше таким не був. По сім сімдесят зараз зі знижкою. Добре, так, дивимось далі. Ці серветки також, хто користується ними, раджу взяти, тому що хороша ціна, сто п'ятдесят штук, двадцять сім п'ятдесят. Зі знижкою дев'ятнадцять шістдесят ватні диски косметичні, вісімдесят штук. Ну, будемо дивитися по черзі, да, що там далі йде. Дивіться, зараз привезли нові серветки. В двох кольорах. Кольорові шістдесят штук. шістдесят штук в упаковці. Йдуть ось такі рожеві і жовті від своя лінія. Зі знижкою жіноча гігієна. Підгузки для дорослих, розмір М сто вісімдесят п'ять гривень. А, до речі, хто має карту АТБ, для вас будуть ціни ось в цих прямокутниках, тобто дешевше для власників карти АТБ. І розмір L. Зі знижкою підгузки Huggies двісті двадцять три дев'яносто одиничка. Ну, розміри усі є. двісті сорок. Підгузки трусики від Mini-B. Усі зараз ідуть зі знижкою сто дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок.
Підгузки Pampers, а, ну, ці преміум, майже чотириста гривень. І підгузки трусики Pampers триста гривень. тридцять сім дев'яносто. Серветки з клапаном від своєї лінії, сімдесят дві штуки, тридцять сім дев'яносто. Також зверніть увагу, для інтимної гігієни засіб чотириста грам, великий, п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. І також є з ромашкою. Також від зеленої аптеки інтимне мило ніжне для чутливої шкіри, вага триста сімдесят грам. Я би сказав, непогана ціна на ось це рідке мило, тут велика вага, п'ятсот грам, молочні протеїни та магія а, квітів лотосу сорок шість дев'яносто. В акції антибактеріальне мило п'ятсот шістдесят грам вага. Також зараз можна придбати зі знижкою мило тверде сто сорок грам, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Також в акції мило Теа, Тео, тут дев'яносто грам. В акції Факс тверде мило п'ять кус-, п'ять кусочків, п'ять шматочків, а, олія миндального молочка і кокосова олія. Вони в акції сорок дев'ять дев'яносто. Хороша ціна на ось це мило рідке, зелена аптека, миндаль і вівсяне, а, молочко, оливка годжі, оливка та годжі. чотириста шістдесят грам, сорок гривень дев'яносто копійок. Поставили зараз в акцію, нарешті поставили ось це рідке мило авокадо, триста грам, пляшка з дозатором сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Для дітей три в одному засіб, аромат білого шоколаду, зефір фруктового желе, триста п'ятдесят грам.
Також не забудьте за Parodontax. Зараз в акції хороша ціна. сімдесят п'ять грам, шістдесят чотири дев'яносто. Це класичний без фтору. І ще ось цей Parodontax, також він зараз з хорошою знижкою. Комплексний захист сімдесят шість дев'яносто, також сімдесят п'ять грам. Зубна паста Colgate сімдесят п'ять грам. Colgate відбілююча, також сімдесят п'ять грам. Лістерин, освіжувач повітря. <laughs> Освіжувач ротової порожнини. двісті п'ятдесят грам, хороша ціна. Так, ще забув за Aquafresh сімдесят п'ять грам. В акції крем для рук, алоє та оливка сімдесят п'ять грам. Зі знижкою ось цей крем для рук у зручній упаковці сто дев'яносто грам. Крем для рук дитячий. Зі знижкою міцелярна вода п'ятсот грам. Кулькові дезодоранти Фа п'ятдесят чотири п'ятдесят. І дезодоранти ось такі, це, здається, Польща. Останнього разу я дивився. Active Sport. Тут дуже багато різних різних можна обрати. Навіть, здається, є чоловічі ось ці, да? Да, це чоловічі також. п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Зі знижкою тонік з алої та гіалуроновою кислотою двісті грам, сімдесят дев'ять шістдесят. Пінка від Доктор Санте з огірком для вмивання обличчя сто п'ятдесят грам. І знижка на очисник ось цей з міцелярний гель. А, так, також гіалуронова кислота двісті грам, також зараз зі знижкою. Зі знижкою рідина для зняття лаку від Розумний вибір з соком алої, з екстрактом лаванди і ще а, з екстрактом ромашки шістдесят мілілітрів вісімнадцять п'ятдесят.
Гель після гоління п'ять в одному від Eveline. Зараз з хорошою теж ціною. Тут вага двісті грам. Також зверніть увагу, хороша ціна на Pantene зараз сто чотирнадцять дев'яносто. Об'єм та зміцнення. Густе та міцне. Усі йдуть по чотириста грам. І інтенсивне відновлення. Зі знижкою в АТБ поставили шампунь ось цей професіональний. Тут вісімсот п'ятдесят грам, регенеруючий. І точнісінько такий же самий, зволожуючий. Усі пляшки йдуть з дозатором, це дуже зручно. Запасні балони, змінні балони освіжувача повітря від своєї лінії тридцять шість дев'яносто. Гелеві кулькові освіжувачі тридцять сім вісімдесят, сто п'ятдесят грам. Відновлююча фарба від Silver, чорна. Для замші та нубуку вже йдуть зі щіточкою, це дуже зручно. Відштовхуючий ефект води. Освіжає колір триста грам шістдесят вісім дев'яносто. Губка чорна для взуття, для гладкої шкіри. Ось таку запаску для миття посуду, бальзам для миття посуду та гель для миття посуду. Алоє авокадо та сода ефект зараз можна придбати за двадцять три тридцять пів літри. Зі знижкою крем Сіф, кремовий Сіф, засіб від нагару для очищення антижир, великий спрей п'ятсот грам. Зверніть увагу, зараз зі знижкою стікери для унітазу, в упаковці йде три штуки, лаванда та океанська свіжість. Хороша ціна на Доместос, тому я раджу придбати. Доместос а, універсальний шістдесят вісім дев'яносто літровий і ультрабілий сімдесят одна гривня дев'яносто копійок.
Зі знижкою лише тридцять гривень для очищення унітазу, аромат а, морський та аромат лаванди. Ну, а бреф тримається ще в такій ціні доступній. Для миття підлоги Містер Пропер, цілий літр зі знижкою сорок відсотків. В акції скатертина поліетиленова метр двадцять на метр п'ятдесят. Набір з двох шкребків від «Своя лінія». Набір з трьох таких гламурних губок. Так, ось такий засіб, схожий на Доместос, також для унітазу, універсальний літр. Порошок Грюнвальд для чищення, лимон. Також зараз хороша ціна зі знижкою сорок відсотків вісімнадцять п'ятдесят. А ось такий титан можна придбати за тридцять дев'ять дев'яносто, також п'ятсот грам. Порошок Тео Бебі вагою два чотириста. З'явились ось такі капсули Тео Бебі, також зараз зі знижкою. чотирнадцять штук. В акції капсули Нео універсальні чотирнадцять штук сто чотири п'ятдесят і капсули Нео Color десять капсул вісімдесят три п'ятдесят. Великий три з половиною кілограми гель для прання. Універсальний, зараз зі знижкою. Капсули для прання Color в упаковці дванадцять штук. Ще з'явився якийсь цікавий а, новинка без фосфатів. Порошок універсальний для автоматичного прання з активним киснем. Вага два кілограми. Це як новинка.
Порошок Savex Преміум вагою чотири з половиною кілограми триста сорок дві гривні. Для власників карти АТБ триста двадцять п'ять гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, і я вже біжу знімати наступне відео. Всього вам найкращого.